За повідомленням обласного центру з гідрометеорології, 13 квітня на Закарпатті хмарно з проясненнями, часом дощ, на високогір'ї з мокрим снігом. Вдень місцями сильні опади, окремі грози. Вітер південно-східний з переходом у північно-західний 7-12 метрів за секунду. Місцями пориви до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 3-8 тепла, вдень 9-14 тепла. У горах вночі від 2 морозу до 0, вдень 4-9 тепла. В Ужгороді хмарно з проясненнями, часом дощ. Вітер південно-східний з переходом у північно-західний 7-12 метрів за секунду. Вдень пориви до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 6-8, а вдень 12-14 тепла. У Великому Березному хмарно з проясненням, часом дощ. Температура повітря вночі 3-5, вдень місцями 10-12 тепла. У Перечині можливі опади. Вночі стовпчик термометра показуватиме плюс 3, плюс 5, вдень 10-12 тепла. У Міжгір'ї мінлива хмарність, часом дощ. Температура повітря вночі від плюс 1 до плюс 3, вдень місцями 8-10 тепла. У Воловці мінлива хмарність, можливий дощ. Вночі очікується до 4 тепла, вдень до 10. У Мукачеві хмарно з проясненнями, часом дощ. Температура повітря вночі 5-7, вдень 12-14 тепла. У Сваляві часом дощ. Вночі стовпчик термометра показуватиме від 3 до 5 тепла, вдень від 8 до 10 з позначкою плюс. Тячів мінлива хмарність протягом дня дощитиме. Температура вночі 2-4, вдень 9-11 із позначкою плюс. Хуст мінлива хмарність, часом дощ. Температура вночі плюс 3, плюс 5, вдень 12-14 тепла. У Виноградові мінлива хмарність. Протягом дня можливий дощ. Вночі стовпчик термометра показуватиме 5-7 тепла, вдень 12-14 тепла. Берегово хмарно з проясненнями, часом дощ. Температура повітря вночі від 5 до 7 тепла, вдень 12-14 тепла. У Іршаві очікуються дощі. Вночі стовпчик термометра показуватиме плюс 7, а вдень 13 із позначкою плюс. У Рахові мінлива хмарність, часом дощ. Температура повітря вночі плюс 2, плюс 4, вдень 9-11 тепла.